Міша, ти бачив рекламу Казіка з твоїм лицем? Я кидав в ТГ. Дивіться, вам поясню. Ця хуйня длиться уже, навірно, з полгода, блядь. Просто сини, сини бляді. Я просто, дивіться, я знаю, що я в житті колись я знаю хоч одного типа, хто цим займався. На жаль, це нельзя ніяк висікти, блядь. Нельзя ніяк взнати, бо, типа, ну, це ж просто арбітражники хуярять цю хуйню, і, типа, все, і так скамлять людей, блядь. Просто аїшкою піздують, і все. І це не тільки мене, це всіх якихось плюс-мінус якихось людей, які є в медіа, всі хуярять цією аїшкою, блядь, і там таке просто їбало, блядь, роботом зроблене, криве нахуй, таке, заходь, кидай, короче, грай, виграєш всегда по-любому, если нет, короче, виграєш по-любому. Отака хуйня, прикинь, ну видно, що це і піздець. Мені типу пишуть, їбать, я не знав, що ти таким займаєшся. Я вже відписував, кажу, ти блядіна, ти реально така тупа, блядь. От ти реально, ти кажу, ти бачиш відос? А відос взяли просто з інтерв'ю, поняли? Змінили лице і просто піздують собі, блядь. Ну, я вахую. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, блядь. Насріть мені на голову, на.